Усі суб'єктивності різняться між собою, але водночас усі підпорядковуються одній тій самій волі до самореалізації. Сенс полягає в тому, щоб усі вони почали працювати на цей свій спільний намір – створювати єдиний фронт суб'єктивності. Проект побудови нового суспільства не повинен втрачати з поля зору цю подвійну потребу. Самореалізація індивідуальної суб'єктивності буде колективною, або її не буде взагалі. І кожен бореться за те, що любить. Ось у чому полягає добра віра. Боротьба за всіх – це лише наслідок. Сен-Жюст. Моя суб'єктивність підживлюється подіями, найрізноманітнішими подіями – бунтом, любовною тугою, зустріччю, спогадом, зубним болем. Хвилі шоку навколишньої реальності встановлені віддаються в печерах суб'єктивності. Тремтіння, в яке мене кидають факти, охоплює мене всупереч моїй волі. Не всі однаково вражають мене, але їхні протиріччя наздоганяє мене щоразу, оскільки моя уява всюди бачить потенційну красу. Більшу частину часу моїй волі не вдається втілити її в життя реально. Суб'єктивний центр реєструє одночасне перетворення реального на уявне і відлив фактів, що відновлюють незмінний курс речей. Звідси необхідність перекинути міст між уявними побудовами і об'єктивним світом. Тільки радикальна теорія може дати особистості невід'ємне право на її середовище і обставини. Радикальна теорія ловить людей за їхні коріння, а коріння людини – це її суб'єктивність, це нескоротна зона, якою володіють усі. Поодинці не рятуються і не буває самореалізації на самоті. Невже, набуваючи певної ясності про себе і про навколишній світ, особистість не помічає в оточуючих волю тотожну своїй, той самий пошук, що відштовхується від тієї самої точки. Усі форми ієрархічної влади різняться між собою, і все ж вони тотожні у своїх функціях придушення. Точно так само всі суб'єктивності різняться між собою, і тим не менше тотожні у своїй волі до інтегральної самореалізації. Тільки в цьому сенсі можна говорити про справжню радикальну суб'єктивність. У всіх унікальних і неповторних суб'єктивностей існує один спільний корінь – воля до самореалізації в перетворенні світу, воля проживати кожне відчуття, кожну подію, кожну можливість. Вона присутня в кожній людині на різних ступенях свідомості та рішучості. Її ефективність, очевидно, міститься в колективній єдності, якої вона може досягти, не втрачаючи свого різноманіття. Свідомість цієї необхідної єдності народжується в рефлексі ототожнення, у зворотному русі ототожнення. Через ототожнення унікальність втрачається в безлічі ролей. Через рефлекс ототожнення посилюється різноманіття в єдності федерованих суб'єктивностей. Радикальна суб'єктивність ґрунтується на рефлексі ототожнення. Погляд кожного шукає себе в інших. Коли я був на завданні в державі Джоу, каже Конфуцій, я бачив, як поросята смоктали вим'я своєї мертвої матері. Незабаром вони затремтіли і відійшли. Вони відчули, що вона не бачить їх, і вона більше не схожа на них. Вони любили у своїй матері не її тіло, а те, що змушувало жити це тіло. Точно так само те, що я шукаю в інших, це найбагатша частина мене самого прихована в них. Чи неминуче поширення рефлексу ототожнення? Це незрозуміло само собою. Проте сучасні історичні умови вимагають цього. Ніхто ніколи не ставив під сумнів інтерес людей у їжі, укритті, турботі, захисті від поганої погоди та стихійних лих. Здійснення цього спільного бажання було загальмовано недосконалостями техніки.
дуже швидко перетвореними на соціальні недосконалості. Сьогодні планова економіка дає змогу передбачити остаточне вирішення проблем виживання. Тепер, коли потреби виживання близькі до свого задоволення, у гіперіндустріалізованих країнах принаймні стає очевидним, що існують також пристрасті життя, які треба задовільнити, що задоволення цих пристрастей торкається всього людства, і понад те невдача в цьому напрямі знову поставить під сумнів усі активи виживання. Повільно, але вірно розв'язувані проблеми виживання дедалі більше стикаються з проблемами життя, яке повільно, але вірно приноситься в жертву імперативом виживання. Це відчуження полегшує речі. Відтепер соціалістичне планування протистоїть соціальній гармонії. Радикальна суб'єктивність – це загальний фронт знову виявленої тотожності. Ті, хто не здатний пізнати свою присутність в інших людях, приречені завжди залишатися незнайомцями для самих себе. Я нічого не можу зробити для інших, якщо вони нічого не можуть зробити для самих себе. Саме в цій оптиці слід досліджувати такі поняття, як пізнання і впізнавання, симпатичності і симпатизування. Пізнання не має іншої цінності, окрім тієї, що вона веде до впізнавання спільного проекту, рефлексу ототожнення. Стиль самореалізації передбачає безліч знань, але ці знання будуть нічим без стилю самореалізації. Як засвідчили перші роки існування ситуаціоністського інтернаціоналу, головні противники послідовної революційної групи є найближчими до неї в знаннях і найвіддаленішими від неї в реальному житті та сенсі, який вона надає йому людьми. Точно так само ті, хто симпатизує, ототожнюють себе з групою і водночас заважають їй, вони розуміють усе, крім головного, крім радикальності. Вони вимагають знання, бо не здатні вимагати самих себе. Розуміючи самого себе, я позбуваюся тиску інших наді мною, а отже я дозволяю їм бачити себе в мені. Ніхто не росте вільно, не поширюючи свою свободу на весь світ. Я цілковито згоден із пропозицією Кердеруа. Я хочу бути собою, гуляти безперешкодно, самостверджуватися тільки у своїй свободі, якби всі робили як я. Не хвилюйтесь про здоров'я революції, їй буде краще в руках усього світу, ніж у руках партій. Ніщо не наділяє мене повноваженнями говорити від імені інших, я делегат винятково самого себе. І водночас мною постійно володіє думка, що моя історія не тільки моя особиста історія, а й те, що я служу інтересам незлічених людей, коли я живу своїм життям і прагну жити інтенсивніше, вільніше. Усі мої друзі є колективом, який перестав ігнорувати себе. Усі ми знаємо, що діємо заради інших, діючи заради самих себе. Тільки в цих умовах прозорості можна посилити справжню участь.